Так, нарешті. Що це таке?
Тобі не сподобався подарунок?
Я хотів собі комп'ютер, приставку чи будиночок на дереві. І, напевно, не хотів собаки. Маю алергію.
Гадаю, мені не раді. Агов, ти куди? Мене тут не люблять. Я тебе люблю та дбатиму про тебе. Чи вам подобаються песики? Я така рада.
Ненавиджу собак.
Може, ви все-таки потоваришуєте? Дружитимемо.
Фу, я увесь у слині.
Я так показую свою любов. Гадаю, мені не вдалося. Не засмучуйся.
Тебе не буде в моєму домі. Геть звідси.
Я не хочу на двір.
Гадаю, мене поранено.
О, ні. Куди подівся мій песик? Вона щойно була тут. Отямся, не будь тюхтієм. Кажи, де собака?
Вона вкусила мене і побігла туди.
Де ж ти, красуне? Ось ти де. Ти чого сховалася, га? Я злякалася, що твій брат мене викине геть. Не бійся, я не дозволю тебе скривдити.
Аго, іди сюди, дрібното. Це що таке?
Тут треба поприбирати.
Чому відразу я?
Ми йдемо до зоокрамниці придбати все необхідне.
Щось я ненавиджу цього собаку дедалі більше. Я не хатня робітниця.
Ось тут ще помий. Ще й ось тут. Так, і пилюку ось тут протри.
Ви збирались іти.
Вже йдемо.
То йде шукати зоокрамницю. Це не єдина проблема. Фу.
Oh.
Скажемо, що це не ми. Аго, за улюбленцями треба прибирати. То це ж не ми? Це, напевно, ви. Свої какашки ми знаємо, як виглядають. Та мені нема чим поприбирати. Що ж ви не сказали відразу, ми вам допоможемо.
Oh.
Собачники завжди рятують одне одного. Молодець, так тримати.
Ew.
То, може, ви знаєте, де тут зоокрамниця? А вже ж вам туди. А це нам ще стане у пригоді. Дуже милі собачники. Я буду такою самою. О, у вас сила силена цікавого. Я все це хочу.
Що саме вас цікавить?
Нам потрібне все. Це беремо. Ще й це беремо. Ми беремо усе.
Дуже вдалий день. Якби ж було більше таких клієнтів.
Ми беремо все.
З вас $2000.
Скільки? Позич грошей. Перепрошую, я всі гроші вклала в догкоїни. То, може, ви зробите нам знижку?
Ми не благодійний фонд.
Та ви ж не відмовите цьому чарівному песикові, га? Ого, будь ласочка.
Гаразд, спеціально для вас маємо акцію. Нехай глядачі допоможуть вам.
Будь ласка, поставте вподобайку, це нам неабияк допоможе. Чого ти мовчиш? Це й тебе обходить. Будь ласка, друзі, поставте вподобайку.
То що ж, половину всього ви, напевно, можете забрати.
Ура! Дякуємо нашим глядачам.
Це вам.
Oh.
Ходімо, зараз влаштуємо розпакування. Так важко.
Я залюбки тобі допоможу. Напевно, там є щось смачненьке. Все лише для собак, нічого для любого братика. Так нечесно.
Почнімо з ванни. Давно я не купалася. Вода просто суперова.
Я так смачно пахну.
Взагалі не смачно.
Це щоб ти не змерзла. Мені подобається. Далі подбаємо про гігієну очей та вух. Чи так краще? Тепер я бачу та чую тебе ідеально. Це ж ніби також потрібно підстригати. Спробуємо таким чином.
Це вже занадто. Мушу щось зметикувати. Йой, гризти нігті не годиться. Гадаю, я знаю.
Приведімо твою шерсть до ладу. Раюю. Гадаю, у тебе почалася линька.
Shoo.
Добре, хоч що маємо цю річ. Миттю все виправимо.
Маю для тебе сюрприз. Тільки не це. Це не я.
Ми вільні! Ура! Чого це мені все свербить? О, ні, тільки не це. Тільки не кажи, що у мене блохи. У тебе блохи. Агов, я ж просила. Що ж вдіяти? Що ж вдіяти? Потрібна професійна допомога.
Oh.
Кому-небудь потрібна допомога?
У неї блохи.
Блохи і все?
Що смішного?
Нічого, це за виграшки лікується.
Мені значно легше.
Обробляйте кілька разів на місяць і все буде добре.
Дякую, лікарю. Ви врятували нас.
Мені також потрібна допомога.
Нам тут дуже подобається. Я врятую тебе.
Дякую, стало тільки гірше. Тут доведеться вжити радикальних заходів. Ми його госпіталізуємо.
Чи він одужає?
Не хвилюйтесь, ми поставимо його на ноги.
А це звідки, га? Напишіть у коментарях, хто приніс цю гидоту. Фу, я страшенно втомилася. Посиджу трішки у тиктоку.
Oh.
Фу, сіла батарея.
Oh.
О, ні, хто це скоїв?
Hmm.
Аго, що ти робиш? Перепрошую, я просто хотіла почухати зубки. Ось, один випав. Як це випав? У кого тут зуб випав? Ти хто? Я зубна фея. Фея? То це молочний зуб. А, не бійся, я все збагнула. Та я й не лякалася. Візьміть, будь ласка. Дякую, а ці смаколики вам. Смаколики? Обожнюю таке. До побачення. Погляньмо, що тут лишилося. Ого, поглянь, тут сила-силенна вбрань. Ти куди поділася, га? Агоу!
Hmm.
Врятуйте, я тут. О, то ти знайшла мене. Я злякалася, що загубила тебе. А нам слід влаштувати показ мод.
Ew.
Це все не годиться. Пропоную позбутися цього несмаку. То й як мені виокремлюватися серед натовпу і самовиражатися, га? Пропоную ось такий нашийник. Ова, то він просто приголомшливий. То приміряймо. Чи не надто туго? Просто ідеально. Щось я зголодніла. Що це ти таке смачне готуєш? Це називається сендвіч. Я його просто обожнюю. Мені аж слинки течуть. Що? Куди поділася половина сендвіча? Перепрошую, він був надто апетитним. Оближ, собакам не можна таке їсти. Хоч це й дуже смачно. То і що мені їсти у такому разі? Гадки не маю. Може, спеціальний корм? Втім, схоже, ми його не придбали. Ще й грошей у нас катма. Маємо гроші. Брату вони все одно не знадобляться. Вибач, брате, проте нам потрібніше.
Hmm.
Я згодом все поверну.
Uh-huh.
Мерщій, бо я дуже зголодніла. Нам терміново потрібен корм.
Ні, акція скінчилась.
Маємо гроші.
Та невже? Вибирайте що завгодно.
Ти який хочеш? Цей, цей чи ось цей? Ось цей. А миску яку? Цю.
Нарешті. Смачного. Хух, вчасно годувати улюбленця найважливіше.
Тепер я можу звільнитись, прощавайте.
Я й собі хочу попоїсти. Ти що робиш? Ти ж зараз гепнешся. Не бійся, я не вийду, аж доки мене не нагодують. О, ні, гадаю, я перетворююсь на кішку.
Ова. Тепер матимемо силу-силенну покупців.
Хтось іде. Мені потрібен корм. Собака!
Та вона просто так жартує.
Біжімо!
Через тебе крамниця розориться.
Всі коти обожнюють так робити. А це весело.
Ауч, це все кішка завинила.
Не кривди мою подружку. Пограймося з ним. Виходь. Привіт, Кевіне.
Нейте! Дайте спокій Кевіну.
А, вода! Нейт зіпсував мені зачіску. Ова, тепер матиму котячі очі. Так і знала, що Нейт приховує смаколики. Чудово. Чи є хто-небудь? Тобто, чого хочете? Така чарівна, нам потрібні іграшки.
Oh.
Привіт, красуне. Іграшки. А вже ж, у нас великий вибір іграшок. Ми купуємо все. Ходімо звідси.
Маємо день косплею. Стейсі аж надто увійшла в роль кішки.
Мені сподобалися її вушка. Чи маєте такі у продажу?
Десь мали бути. Ось.
Дякую. Годі вже. Це ж просто папірець. А де, власне, кішка?
Oh.
Допоможіть! Витягни мене звідси. Я тебе витягну. Врятуйте мене. Автомат несправний.
Ага. Врятуйте мене! Будь ласка, поставте вподобайку, щоб я могла вимкнути ігровий автомат. Ну ж бо тисніть на вподобайку, будь ласка. Кожна вподобайка наближує нас до порятунку кішки.
Oh.
Дякую, воля! Гадаю, ми заслужили на іграшку. Ігровий автомат був веселішим. Я знаю, що тобі сподобається. Як тобі така іграшка? Мені подобається. Стривай, це ж твоя іграшка. О, клубочок. Доставлення товару.
Маємо повнісінький склад. Сталася помилка. То це нитки?
Лишенько. Якщо це помилка, то я віднесу її. Коробка.
Агов, Стейсі, зупинись. Ні. Я миттю все поскладаю, як було.
Розгорнені посилки поверненню не підлягають.
Дякую, Стейсі.
Стривай, це ж просто коробка. Всі кішки полюбляють коробки. Як позбутися цих речей? За виграшки, повторюй за мною.
Дайте раду вашим пазурям, чи це зроблю я.
Перепрошую. Ми надалі так не робитимемо.
Викиньте вже геть цю коробку.
То й де мені тоді точити пазурі? Гадки не маю. Зачекай хвилинку. Треба все з'єднати.
Ага.
Ось так. А це сюди. Тепер Нейт не сваритиметься на нас.
Я стежу за вами.
Вона неймовірна. Маю жахливий вигляд. Дивися та вчися.
Hmm.
Спробуй ще так. Тьху, мені не подобається цей спосіб.
Oh.
Позичила у крамниці кілька штук. Не кажи Нейту. Для мене буде замала. Для себе я також дібрала аксесуар. Раюю.
Тьху, звідки стільки шерсті, га?
Апчхі! У мене почалася алергія. Хочу повернути вашого хом'яка та свої гроші.
Повернути гроші? Гаразд. Тримайте.